Трактор у нас Кубота. Кубота, Кубота. Грандель 338. Так. Що робимо? Робимо, спускаємо соляру. А чого спускаємо? Бо в нас потік бак. У нас потік бак. Тече, за ніч там калюга, подставив. Трошки сапонить, нічого страшного. Десь потім зробиться мотор. І так його думав, соляркою облив. А воно таке, що капець, капець. Тече, блін, все мокре, а звідки капає, хер його знає. Десь знизу буде. Зараз будемо розбирати. Кришки верха зняв, будемо відкручувати цю боковину, вихлопну трубу, розбирати всю панель, там болти стоять, два штуки. Відкрутимо, вон вони виходять. Відкрутимо цю штуку, знімемо, з цієї сторони вона знімається, з тої сторони вона цельна, приварена. А того болта хер його знає, як можна зняти. Ну, коротше, по ходу дійства будемо бачити, що воно буде. Все, вперед!